Стартувала сесія урочисто. За допомогу особовому складу військових частин і підрозділів Зе Се У, а також сприяння укріпленню обороноздатності Запоріжжя, перший заступник міського голови Олександр Власюк отримав нагороду від Міноборони України. Нагрудний знак пошани вручив бригадний генерал Збройних сил України Олег Нечаєв.
Я впевнений, що ми не допустимо ворога на наші, скажімо так, ближче тих кордонів, де вони зараз знаходяться. От, а плануємо якомога скоріше звільнити наші території.
Освіта, медицина, спорт та культура мають зазнати змін. На цій сесії була ухвалена ціла низка рішень оптимізації галузей гуманітарного блоку. Зокрема, десята та п'ята міські лікарні приєднаються до шостої. Також укрупнено центри первинної медико-санітарної допомоги, стоматологічні поліклініки та дитячі лікарні. Це дозволить зекономити близько п'ятдесяти мільйонів місцевого бюджету, зазначає міська влада.
Позиція взяти цей порядок про внесення змін до програми освіти на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий.
Якщо взяти медичну галузь, то це лише об'єднання певних юридичних осіб, які ми йдемо в рамках часу, по-перше, і в рамках законодавства, яке прийнято щодо кластерності, спеціалізації медичних закладів. Ні в коєму разі зазначені зміни не погіршать надання послуг мешканцям міста Запоріжжя, вони лише зачеплять адміністративно-господарську частину юридичних осіб будь-якого рівня.
Два міських театри «Ві» та театр танцю тепер мають стати єдиною установою. В якості приміщення для закладу розглядають колишню студентську поліклініку, будинок зведення дев'ятнадцятого століття або ж Палац культури «Металург».
В театрі танці сьогодні штатної одиниці шістдесят людей, з них одинадцять акторів. Усі інші – це не актори. Тому і виникло питання цієї реформи. І все це фінансується десь одинадцять-дванадцять мільйонів на рік. Це дуже багато для театру без своїх вистав, приміщення і тільки з одинадцятьма акторами.
Затвердили депутати і бюджет на наступний рік. Фактично він залишився на рівні цьогорічного, близько восьми мільярдів, і спрямований лише на потреби, без статей на розвиток.
Спорт на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий.
Розвиток буде розглянутий чуть пізніше, десь в лютому або в березні місяці. Це будуть залишки коштів, які залишаться на перше січня. Мінімальна потреба, яка передбачена, вона по всім напрямкам програми, вона не зменшена, що по соціальному напрямку, що по освітньому. Ми сподіваємося, надіємося, що якщо взяти освітні заклади, то вони хоча б почнуть працювати в змішаному режимі, а це зразу ж виникає питання щодо харчування дітей.
Е, Медична галузь в частині забезпечення лікарськими, тобто пільговими медикаментами, все, яке було, все залишається, зменшення дійсно там немає.
Крім того, депутати приєднали ка пе «Наше місто» до Запоріжремсервісу, комбінат комунальних підприємств Жовтневого району до водоканалу, а також створили нові муніципальна варта та патологоанатомічне бюро. Артур Туркін, Анна Крамаренко, Ілля Гірник, Юрій Поворознюк, телеканал ем те ем.
Восьма міська лікарня обслуговує близько ста двадцяти трьох тисяч жителів Шевченківського району. Наразі тут завершені ремонтні роботи в кабінетах вузьких спеціалістів. Окрім цього, триває ремонт в рентгенологічному кабінеті, де невдовзі встановлять новий цифровий рентгенапарат. Також в лікарні продовжується реконструкція приміщення, в якому облаштують паліативне відділення. Нині воно функціонує в іншому корпусі.
Мы м, стремимся к улучшению условий пребывания наших пациентов. И на сегодняшний день, я думаю, что к концу года мы уже завершим реконструкцию помещения, э, которое соответствует всем строительным нормам, э, которое будет находиться вот в этом здании, где мы с вами находимся, где высокие потолки.
Паліативне відділення приймає пацієнтів вже два роки і розраховане на тридцять ліжок. Тут надають допомогу хворим з тяжкими хронічними та невиліковними захворюваннями. Цьогоріч тут прийняли понад двісті шістдесят пацієнтів, в тому числі і вісімнадцять вимушених переселенців. Усі палати та санвузли облаштовані з урахуванням потреб людей з інвалідністю. Також для комфорту пацієнтів створили паркову зону відпочинку. Це вдалося зробити за рахунок коштів громадського бюджету.
Мы создали все условия, чтобы у этого контингента, у этих больных была возможность пообщаться с родственниками на фоне природы, полюбоваться природой, потому что у нас очень много цветов, очень много хвойных деревьев.
Усім необхідним сучасним обладнанням оснащене і діагностичне відділення, є У З Д, відеоендоскопічна система та цистоскоп. Також у лікарні є зал лікувальної фізкультури. Тут з пацієнтами, що мають ураження опорно-рухового апарату та нервової системи, займаються спеціалісти. Пані Галина розповідає, після перелому руки перебуває на реабілітації. Ділиться підходом лікарів та можливостями медзакладу задоволена.
Лучше стало сразу, зразу після процедури, то мені дуже добре. А потім на утречко, після сна, поганенько, знову приходжу, знову мені краще стає. Всі процедури проходимо, ну і добре нам. Я не тільки тут же проходжу процедуру, я проходжу електрофорез, проходжу масажі.
Стопроцентні положительные результаты у всех. Зменшується е, болевой синдром або зовсім исчезает. Е, в- Увеличивается объем движения в суставах, э, ну, по- улучшается функция, общее самочувствие. Но у нас в отделении используется мультидисциплинарный подход. Помимо э, зала Л Ф К мы еще используем массаж, э, нетрадиционные методы лечения, физиотерапию, эрготерапию.
Також в реабілітаційному відділенні є галокабінет, тобто соляна кімната для пацієнтів із захворюваннями органів дихання. Вона корисна і для підтримки імунітету, і зняття емоційної напруги. А от в кабінеті ерготерапії, зокрема, відновлюють функції пацієнтів після інсульту та травм.
Завдяки нашому обладнанню, це реабілітаційний столик, да? Це функції для відновлення дрібної моторики, ну та багато дуже у нас інших методів. Дуже положительні у нас результати йдуть, да, дуже багато пацієнтів, і ми відновлюємо.
З минулого року при лікарні функціонує мобільна паліативна бригада для допомоги на дому. А ще фахівці проводять навчання родичів пацієнтів з надання медичної допомоги і виконання санітарно-гігієнічних процедур. Анна Крамаренко, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
На війні дуже не люблять снайперів, дуже, особливо жінок.
Так, кілька років тому ставились чоловіки до жінок-снайперок. Юлія ділиться, це через стереотип, що жінку та її плани важко зрозуміти. Та це не завадило стати їй першокласною бійчиною з позивним «Білка».
Влучний снайпер, дійсно снайпер, не марксмен, який там просто влучно стріляє, а він ладен поміняти там ситуацію в тому чи іному бой, бою та прикрити, захистити. Це те, заради чого я пішла.
Тверде рішення піти на фронт Юлія прийняла у дві тисячі чотирнадцятому, після кількох місяців волонтерства.
Я для себе вирішила, що я повинна йти у військо, тому що, що б ми не назбирали, тепловізори, ночники, там, навігатори, там, приціли, оптику, будь-яку, там, яка там є, нічого не міняється, ми ховаємо, ховаємо хлопців, і я вже не можу відповідати на ці телефонні дзвінки. Я не знаю, що казати цим рідним.
Через півтора місяці навчань Юлія разом з посестрами освоїли зброю. Тоді не кожен чоловік міг уявити жінку на полі бою, тому свою боєздатність необхідно було довести. А вже у травні дві тисячі п'ятнадцятого її разом з іншими відправили в район Широкиного. Проте перша ротація пройшла без бойових виходів. Ветеранка згадує одне з численних тренувань просто на передовій, разом з волонтерами-інструкторами.
Ми втрачали свідомість на тренуваннях, ми ем, там, наносили собі там різні е, травми, тому що якщо повзеш по полю, ну, от, то а так як це повинен робити снайпер, налокітники вони заважають, а, тобто їх нема, то, то потім в тебе вже і шкури там нема. Але ти виконав задачу. Впертості в нас було, я не знаю, там на сотню бійців.
За п'ять років запорізька снайперка з позивним «Білка» побувала в найгарячіших точках на сході України. Перший бойовий досвід запам'ятався на все життя. Довелося рятувати своїх побратимів вночі, прикриваючи їх вогнем.
Так сталося, що вони пішли а, в, ну, не розвідка, в розвідку нам вже не можна було ходити, а провіряти сіру зону. А, от, ви, ви були на СПшки а, перед нашими позиціями. І така місцина, це е, в районі Чермалика, Кальміус, і там дуже багато, ну, ми позиції на горі, і ми бачимо другий берег. На нашому спостережнику вже побачили групу, яка на тому березі спускається теж до річки. Тобто цей процес ми бачимо. Але дуже далеко, це ніч. Ми намагалися попередити хлопців, які внизу, але вони нас не чули.
Тоді вона і пройшла бойове хрещення в ролі снайперки та врятувала життя побратимів. Свою першу нагороду – орден за мужність Юлія отримала у березні дві тисячі шістнадцятого.
Це орден за мужність, який вручав президент, в адміністрації президента. У нас було тоді шість дівчат з Збройних сил України. І тоді ми числилися там не за своїми посадами, тому що дозволили у нас в армії займати посади дівчатам, бойові посади з, з літа шістнадцятого року.
З дві тисячі дев'ятнадцятого Білка пішла зі служби, народила двійню. Нині виховує четверо дітей сама, поки чоловік захищає родину та українців на фронті. Юлія зізнається, з нетерпінням чекає його повернення. Разом з планами про воз'єднання родини мріє розширити невеликий сімейний бізнес – птахоферму. Тетяна Пода, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Доведу оце в кожному рядочці до трьох і чи до двох, там я подивлюся, як воно буде, і буду вже зашивати, і це вже шкарпеточка готова.
Пані Зоя дов'язує останні петлі, і тепла пара шкарпеток для військових готова. Зовсім недавно жінка ще не вміла в'язати, але за допомогою інтернету навчилась ремеслу. Свій кабінет вчителька перетворила на міні-майстерню. Допомагають у благодійності її рідні. Згодом пані Зоя долучила й однодумців.
Тут є жінка, в'яже, у неї дитинка з інвалідністю. Одна є після інсульта, вона не ходить, але вона і вдень, і вночі пряде. І медсестри із школи, і вчителі з школи в'яжуть, ну а інші постачають пряжу.
Шкарпетки в'яжуть вищими за берці, аби бійцям було комфортно, а найголовніше – тепло. За два дні пані Зоя виготовляє одну пару. Роботу не припиняє навіть під час аварійних чи планових відключень світла. В'яже жінка за простою технікою, але у дві нитки, аби нашим хлопцям було в них тепло.
Ось у мене пряжа була в одну ниточку. Хоч, хотілося зв'язати, щоб вони ж тепленькі такі були. Я взяла дві, дві ниточки, набрала сорок вісім петель, тоді резинкою зв'язала, е, значить, оцей початок, так, а потім уже пішла ліцевою в'язати, в'язати до п'яточки. Замірила розмір, ну розміри ми в'яжемо які? Від сорок другого до сорок шостого.
Пряжу для в'язання волонтери збирають самотужки. Часто небайдужі містяни приносять непотрібні светри на нитки.
Сьогодні привезли мені е, речі зовсім нові, з етикетками. Кажуть, нам не жалко, забирайте, розпускайте, хай хлопцям буде добре. Будемо розпускати, будемо виплітати, фото виставляємо, люди бачать, що жодна ниточка, я кажу, це стратегічний матеріал. І тому ми за жодною ниточкою слідкуємо, щоб все пішло до діла.
Щотижня в'язані речі відправляють бійцям. Минулого передали понад тридцять пар. У кожну кладуть листи від себе та малюнки від дітей. Якщо ви хочете самостійно створювати шкарпетки для наших захисників, телефонуйте пані Зої за номером телефону, що бачите на екрані. Якщо є можливість, можна допомогти пряжею. Тетяна Пода, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.